Затвердження фінансових планів підприємств, використання матеріальних резервів, погодження змін до міських програм. На засіданні виконкому, яке відбулось двадцять дев'ятого жовтня, розглянули тридцять питань. О С Б Б «Десанту двадцять вісім тридцять» надали дозвіл на видалення зелених насаджень. На даній ділянці, де ростуть дерева, проводиться заміна теплових мереж.
Проводяться роботи по заміні теплотраси. І там у нас два дерева попало якраз в зони проведення робіт. Була комісія і погоджували також з обласною екологічною інспекцією. Окрема постанова Кабміну, яка регулює дані питання, і там в випадку, якщо там необхідно для інженерних мереж, там компенсація не визначається і проводиться видалення.
Члени виконкому затвердили вартість окремих видів ритуальних послуг на кладовищі. Востаннє тариф на комунальному підприємстві ритуальні послуги переглядали у дві тисячі сімнадцятому році.
Було затверджено рішення виконкому тарифи на проведення копання могил. Тобто це ручний спосіб, це ручний спосіб огорожі, механізований спосіб. Тобто це не переглядалося на протязі семи років. Тобто у нас збільшилася вартість тої техніки, яка залучається до копання могил, збільшилася вартість пального, прожитковий мінімум, який береться в основу розрахунку заробітних плат. Тобто ціла низка, скажімо, було за цей період подорожчань, які вплинули на той тариф, який зараз і сьогодні розглядався та затверджувався. У середньому вартість послуг збільшилась на п'ятдесят чотири відсотки. В середньому вартість поховання десь вар'їрується від двадцяти до сорока тисяч гривень. Будуть виділятися кошти на поховання одиноких громадян, громадян без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні. Тобто до сьогоднішнього дня це все ложилось на плечі комунального підприємства. Коли ми надавали послуги лише у місті Южному, і це випадки були поодинокі, тобто могли ми якось ну, викручувалися з ситуації, тобто ховали. Зараз громада збільшилася, збільшилася така кількість поховань, і це нам вже робити дуже важко.
Розширену версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Дохід від дев'яносто два, кошти місцевого бюджету сім мільйонів.
Працівники муніципальної варти переїхали в нове приміщення. Кімната площею сто двадцять квадратних метрів має вмістити кілька відділів комунального підприємства. Офісне приміщення попередньо відремонтували. Раніше там розміщувався шашко-шаховий клуб. На відкриття запросили управлінців.
Вони самі своїми силами, не, не просили ні кошти, ніде, самі зробили ремонт і знаружи, і внутрі, і зробили більш-менш нормальні умови для роботи. Тут ще не закінчено, тому що тут ще є підвальне приміщення. Вони обіцяють також довести до ума, відремонтувати. Ну, я думаю, що є сьогодні можливість їм тут нормальних, нормальних умов працювати. А, але ми придаємо велике значення сьогодні муніципальній варті. Виходячи з того, що сьогодні поліція наша має трошки інший напрямок під час війни, тому що вони на, на постах там відпрацьовують, там від, ну, інші в них є сьогодні задачі, то е, частина цієї роботи, яка виконує поліція, ми можемо передавати муніципальній варті, ну, скажімо так, охорона в цілому громади і міста Південне.
Офіс мають обладнати меблями та оргтехнікою. Раніше працівники варти знаходилися в приміщенні двохкімнатної квартири. В планах підприємства збільшення кількості послуг.
Умови колишнього приміщення не давали змоги працювати нормально, тому що там була і пліснява, давно не робилось, ніякого ремонту, та дуже було маленьке приміщення, тому не могли нормально працювати два відділи: юрисконсульт, бухгалтер, відділ кадрів та безпека праці. Неділі дві назад ми отримали ліцензію на послуги охорони від Міністерства внутрішніх справ. Надав нам можливість купити, придбати новий Renault Duster. Це буде спеціалізований автомобіль, завдяки якому ми зможемо надавати послуги охорони. Гаряча лінія працює також цілодобово. За добу десь співробітники можуть виїхати десь від десяти до, було навіть двадцять два визови, виклики.
Наразі працівники муніципальної варти здійснюють патрулювання міста на автомобілі, який тривалий час не знаходився в експлуатації.
Зібралися, щоби звернутися. Депутати Южненської міської ради підтримали план перемоги Володимира Зеленського. тридцятого жовтня відбулася позачергова сесія. Для прийняття позитивного рішення зібралася критична кількість депутатів. При найменшій потребі чотирнадцять прийшли чотирнадцять. Серед присутніх Єгор Смірнов, як діючий військовослужбовець, позитивно ставиться до ініціативи звернення.
І якщо місцеві органи влади на даний час цей план перемоги підтримують, це дасть рамочні умови для усього руху вперед нашого. Єдине, щоб я його додав про все ж таки статут ООН щодо меж і незмінності меж держави, яка визнана всім міром. Тому що, ну, скажімо так, Будапештський меморандум ми вже в сторону відкладаємо чомусь, але межі треба прописувати теж. І це буде критичним питанням. Дуже не хочеться стикнутися з тим, що ми станемо Південною та Північною Кореєю та чимось на кшталт, як було в Германії після Другої світової війни. І тому тут все прописано дуже чітко, зрозуміло. Я його вивчав більш широко, те, що взагал доступно. І вважаю це дуже важливо.
Засідання пройшло менше ніж за десять хвилин. Дебатів та обговорень не було. Синхронність голосування опитані депутати пояснюють свідомою підтримкою.
Я думаю, що, знаєте, тут потрібно відкривати Конституцію України, де чітко зазначено, що питання міжнародної політики відноситься до компетенції і в повноваженнях президента України. Тому ми, як депутати місцевих рад, в свою чергу підтримали дану ініціативу. Да? А визначати міжнародну політику – це вже справа президента України. Ті пункти, які були висвітлені в засобах масової інформації, в тому числі там на різних урядових сайтах, безумовно, я з ними знайомився. Є там, ви знаєте, що да, є частина пунктів, які, ну, скажімо так, не, не були оприлюднені.
У проєкті звернення підписантом є міський голова. Володимир Новацький прокоментувати ініціативу не погодився. Питаємо депутатів, чи є звернення ініціативою знизу, чи це спущений зверху документ.
Сьогодні це звернення було внесено міським головою, і тому я його підтримав особисто, тому я не знаю, якби я, ну, з точки зору того, що ми, автором проєкту рішення був міський голова. Він це виніс, запропонував, Южненська міська рада підтримала.
В усіх рухах вперед повинна люба громада, люба людина мати чіткий план руху. І якщо він обговорюється, я вважаю, це дуже хорошо.
Це проєкт рішення Южненської міської ради.
Шукаємо в інтернеті подібні ініціативи в Україні. Кропивницька, Черкаська, Полтавська та інші ради прийняли подібні звернення протягом жовтня. Текст повністю співпадає з текстом звернення, представленим Южненською міською радою.
Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО.
Перший пункт план перемоги має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО.
Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави.
Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави.
Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів.
Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових.
Звернення про підтримку плану перемоги буде направлене до президента та Верховної Ради України.